Всім доброго дня. Наступний клінічний випадок. Звернувся пацієнт 43 років зі скаргами на почервоніння повік. Зір у нього був одиниця, внутрішньоочний тиск також без змін. При вивертанні повік без зайвих маніпуляцій відбувся спонтанний виворіт і повіки атонічні. Латеральна поверхня повіки з проявом хронічного папілярного кон'юнктивіту та біловатими мукозними виділеннями. Коли ми бачимо таку картину, то потрібно задати пацієнту такі питання: на якому боці він спить, чи є хропіння під час сну, чи він не схуд, чи взагалі мінялася якось його вага, коли симптоми захворювання найбільш виражені, чи відчуває сонливість протягом дня і чи турбує як часто головний біль. Ймовірний діагноз в такому випадку – це Floppy Eyelid Syndrome або синдром атонічних повік, при якому верхні повіки стають млявими і легко вивертаються при натягуванні доверху без якихось особливих дій. Також супроводжується хронічним подразненням поверхні ока та папілярним кон'юнктивітом. Частіше за все вражає чоловіків з ожирінням і синдромом обструктивного апное сну. Етіологія невідома, але існує декілька теорій на рахунок виникнення цього синдрому. І виявили, що при цьому синдромі є зниження вмісту еластину, але немає зниження вмісту колагену. Також було помічено, що пацієнти, які сплять на одному боці, на цьому оці більш виражені симптоми. Це пов'язано із механічною теорією механічного пошкодження, тобто на якому боці вони сплять, повіка вивертається і частіше за все там об подушку вони натирають внутрішню сторону повіки. Також є припущення про те, що хронічний кон'юнктивіт через погане прилягання верхньої повіки до поверхні ока, і через це немає якісного покриття слізною плівкою, і вже це призводить до пошкодження рогівки і кон'юнктиви. Клінічні прояви – це одно- або двостороннє почервоніння очей, сльозотеча, в'ялість хряща верхньої повіки, мукозні виділення, хронічні запалення кон'юнктиви, дерматохалязіс, пролапс слізної плівки, епітеліопатія, верхній поверхневий панус, витончення рогівки і кератоконус. Диференційна діагностика: ми маємо диференціювати з багатьма захворюваннями. Ще я хотіла додати, що пацієнт прийшов в клініку вже з додатковими клінічними обстеженнями, які було проведено, і всі вони були в межах норми, тобто нічого особливого в його аналізах не було, що могло би наштовхнути на якийсь інший діагноз. І було проведено йому лікування і місцевими антибіотиками, і системними, і глюкокортикоїдами, зволожуючими краплями, але результату ніякого не було. Тому маємо диференціювати з блефаритом, птозом, алергічним кон'юнктивітом, атопічним кератокон'юнктивітом, рецидивуючим халязіоном, гігантоклітинним кон'юнктивітом, верхнім лімбальним кон'юнктивітом і рецидивуючою ерозією рогівки. Лікування медикаментозне і хірургічне. Медикаментозне заключається просто в симптоматичному лікуванні, тобто немає якоїсь етіологічного лікування. Тому потрібно зволоження, можлива фіксація верхньої повіки на ніч, або навіть рекомендувати пацієнтам спати в нічній масці і, звичайно, контролювати вагу, відмову від шкідливих звичок. Дуже важливо спрямувати пацієнта до терапевта чи до спеціаліста, який займається сном, тому що цей синдром і синдром апное викликає тяжкі ускладнення, які забезпечують життю пацієнта. Тому це дуже важливо не нехтувати якимись простими маніпуляціями, такими, наприклад, як вивертання рогівки, і встановити вчасно діагноз і направити до потрібних спеціалістів. Дякую.